Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Чим сьогодні обідаєте?
Приїхав з роботи, чим обідаємо? Сьогодні перший день посту, Петрівка кажуть. Та не тільки, по календарі пише. Гречка, якась сиво, кільки, як то зветься, кілька консерва. Каже, я купив кільку, їх там, думав, що їх там кілька, а очевидно, їх там ціла купа, так само, як нас, так, хлопці?
Так.
Нас ціла купа. Салат маємо, закрутили якусь консерву ще. Зараз будемо їсти, зараз будемо їсти. Гречка є, то є. На день, о, на вечір дні народження витати є, а зараз йдемо ляти бетони. Отут вже опалубку знімаємо, ти покажеш. Бо зранку щось трошки лив, але зараз доправлю. Тут же знімаємо опалубку, що нову опалубку зняли. Дике. Рівненько, стріляти можна. Тут ще земля треба, щоб підсипалася. Рівненько, то все познімається до кінця, буде толк. А їмо сьогодні гречку з підливочкою і до роботи. Був що на агрофірмі, приїхав ще на обід. На обідній перерві я сидів на роботі. А зараз будемо працювати. Так, хлопці?
Так.
Дати водичку підносили, ні?
Да,
Щось буде трошки. Добре, все. Здоров'я, добра, понеділок сьогодні. Будьте благословені. Так.